Вітаю. Вітаю сьогоднішній вечір, мої любі. Знаєте, я не дуже привічаю свята, хоча люблю якісь сакральні дати, сакральні якісь обставини. Я думаю, сьогоднішній День Соборності – це воістину сакральна річ для нас, українців, яка може нас спасти. Всеєдність, соборність – це всеєдність, єдинство духу народу, єдинство тіла народу, єдинство душі народу, єдинство його особистості, єдинство його устремлінь, рух однобічний і робота в єдиному руслі на здобуття перемоги, на виживання народу, на відновлення держави. Тому я дякую всім, хто задонатив на автівки. Прошу продовжити цю роботу. Прошу з чистим серцем донатити на автівки ЗСУ, бо тільки чисте серце може допомогти отримати перемогу копійчиною. І дійсно ваші крівні збираються завдяки цьому в єдиний потік, джерело успіху наших воїнів, бо це дійсно всенародна підтримка. На превеликий жаль, держава так не працює, як народ. Отже, але це народ має вижити. <clears throat> Можновладці, на превеликий жаль, часто іншої думки і інших устремлінь. Так от, коли поєднається держава, державна, цей прошарок, такий той, що намазали на бутерброд Україна, ми з вами його намазали ножем під назвою «Вибори». Ми маємо тепер поєднатися в єдиний бутерброд, і цей бутерброд можна посипати і ікрою буде після війни, але треба це все в єдності і не в одне горло, а кожному на стіл. Тому ця вся єдність має бути не в тому, що хтось воює і кров'ю платить за велику ціну, а хтось валає про щось, а їх діти в Монако. От. Досить дивно виглядає, коли ми знаємо, де знаходяться діти наших можновладців, а вони розповідають про рівність і про те, що там мають щось робити всі. От.
Крім їхніх дітей і їх самих, звісно, так. Тому замість того, щоб все було по здоровому глузду, у нас є так є. Так от, щоб не було є як є, а було Україна є, була і буде, і буде тут ключове, от, і є теж, <clears throat> то треба, звісно, що поєднати зусилля народу, поєднати їх адекватно, співрозмірно і рухатися до перемоги. Зараз я, звісно, розумію, що розкручується і ПСО, поливають брудотою кожного з наших можновладців, важко розібратися де до чого. Але коли ти особисто знаєш хлопців, які зараз відстоюють нашу дійсно незалежність, і слухаєш їх, і розумієш, що сенсу брехати їм немає, то ти розумієш правду, не треба. Я, наприклад, не дивлюся новини, ну, напевно, вже років півтора. Бо, ну, я розумію, що всі брешуть. От, я не дивлюсь тим більше передбачування і своїх типу колег не слухаю жодного. Від слова абсолютно. Тому, коли мене запитують, а ви я імен не знаю. От ви мені там якесь ім'я називаєте, розкажи про того, про сього. Я їх не знаю, хто це такі. Для мене це більш незнайомі люди, чим Карл Маркс і Фрідріх Енгельс. Ці чотири брати, про яких я майже нічого не знаю. Але про всіх інших, що ви запитуєте, а той, а сьой, в мене немає, ну, я колись намагався послухати, зрозумів, це втрата часу і жодної користі не отримав, тому я бережу ваш час через зберігання свого часу. От. І я витрачаю більше часу на ту роботу, якою я займаюся, і намагаюся з себе видавити найбільшу користь для якраз цієї всеєдності. І завжди вам кажу, ви знаєте, не дасте мені збрехати, в єднанні українства, українського народу, держави і народу, можновладців і народу. Згадайте Терещенко, це наш український, да, ну так, зараз олігарх. Згадаємо його пріоритети. Ну, перше, перед тим, як отримуючи дозвіл на будівництво фабрики нової, там цукрового заводу, наприклад, будувалася інфраструктура. Богадільня, лікарня, школа, гуртожитки, все інше Лавки для того, щоб людина собі нормально себе відчувала і почувала. І коли і спадщина, спадок, це були заводи, засоби заробити гроші. Всі гроші пішли на благодійність. І це нормально. Тобто я дивуюсь нашим багатіям, які ненажерливо тирять, розсувають по карманам і виводять за кордон. Замість вкладати в державу, вони просто не вірять в цю державу, тому мають 5 паспортів і все чесно награбоване або чесно приватизоване, вони виводять через щось, я не знаю, я не фінансист, якось виводиться все те і купується все ще і за кордоном, і в будь-який момент чемодан, вокзал, інша країна. Тому, звісно, ну, як тоді вони будуть боротися на рівні з своїм народом за нашу державу? Тому треба поєднати, не запираючи кордони, а просто об'єднуючи одною ідеєю України як світового лідера, духовного лідера людства. І, звісно, можна зробити на руїнах ті, що ми отримали після війни, ми можемо отримати процвітаючу державу, але тільки через єдність. Отже, вітаю вас з святом, запрошую вас на мої семінари першого ступеню 29 січня. Запрошую вас продовжувати донатити на автівку для ЗСУ, ставити вподобайки, коментувати і рекомендувати мої відео своїм близьким. Сподіваюсь, що буду вам корисним. Отже, всеєдність. Нас розділяли віки. Давайте поєднаємось. Поєднаємось серцями, поєднаємось духом, поєднаємось душами, устремлінням на перемогу. Все буде Україна. Слава нації, слава ЗСУ. Єднаймося, єднаймося, єднаймося. В єдності сила українства. З Богом!